Робити технологічні дрони та навіть масово збирати еф пі ві українці навчилися. Але чи дійсно нам потрібне власне виробництво? Може, закордонні безпілотники краще, і нам легше просто купувати їх? В них вкладено десятиліття і мільярди. Логічно уявити, що закордонні технології набагато випередили наші.
Була ситуація, коли передали нам закордонні дрони на фронт, борти, і вони дуже технологічні і начебто цінні для армії, але там був нюанс, що вони не взлітають без сигналу джі пі ес. У нас на фронті сигналу джі пі ес, ну, не існує, у нас там один великий <laughs> реп. Ось. І їх довелося відправляти назад.
Там хтось передав Україні тисячу дронів. Це не значить, що ці дрони будуть ефективні, бо вони не могли зробити ефективний дрон, бо вони не знають, як це воювати дронами.
Війна, що триває в Україні, геть змінила уявлення про способи ведення військових дій. Здається, підручники з військової науки доведеться переписувати.
Протоколи ем, світових армій не встигають за рівнем розвитку і постійної роботи над удосконаленням.
Якщо ми кажемо про стандарти НАТО, стандарти НАТО написані після Другої світової війни, і вони, можливо, були розраховані на Третю світову війну, але не були випробувані. І те, що ми зараз бачимо в Україні, у нас пишеться зовсім інший стандарт.
Ніхто у світі не був готовий до війни, де буде одночасно застосована військова техніка з Другої світової та новітні розробки з двадцять першого століття.
Цікавість ззовні просто вона шалена.
Усі країни світу вчаться на нас, і вони через ось цю війну в Україні покращують свої технічні вміння і модернізують свої Б П Л А.
Насправді, якщо ми кажемо про український досвід в цій війні, то він колосальний. Більше того, тут слід зазначити, що велика кількість розробників пропонують такі речі, які не можуть запропонувати нам наші західні партнери.
Ми єдині в світі, ну якщо не брати наших ворогів, ми єдині в світі практики. Ми зараз центр тяжіння всіх держав. Тайвань розуміє, війна що буде. Європа розуміє, війна, якщо не буде, то вона ось поряд. Америка постійно воює, вона розуміє. І зараз ми центр тяжіння, наші спеціалісти, наші розробки е, всіх цікавлять.
Чим далі, то більше складових для безпілотників ми вчимося виробляти самостійно.
Двигуни виробляються в Україні, зв'язок теж виробляється. Зрозуміло, що є певні комплектуючі, там мікропроцесори, чіпи якісь, які ми закуповуємо, але печатні плати, Ми вже будуємо свої власні антени, робимо. Ну, корпуси – це взагалі вже, можна сказати, що позавчорашній день, тому насправді це немає проблеми. Тому більшість комплектуючих, гвинти, все це вже може вироблятися в Україні. Так, не масштабно зараз, але треба масштабувати, тому що, в принципі, це ж розвиток ринку.
Ще одна важлива перевага. Українські виробники працюють у турборежимі. Часу на роздуми, дискусії, сумніви у них немає.
Ми кожен день щось нове виробляємо, кожен день щось нове адаптуємо, тому що ми отримуємо фідбек від фронту. Да. І ми маємо найактуальніші розробки.
До повномасштабного вторгнення продукт і продукт, який в нас є сьогодні, це прям, це прям майбутнє. Да. Справа в тому, що навіть ну, кожного дня, дійсно, без перебільшення, йде вдосконалення нашого продукту.
Дрони дуже технологічні, вони потребують постійної удосконаленості. Це нормальний шлях. Це не те, що ми постійно доробляємо, а це пов'язано з тим, що ситуація на фронті міняється, відповідно, твій вироб дуже спроможний буде мінятися адаптивно до фронту.
Наші там західні партнери, вони звикли вкладати мільярди доларів в проекти, які тривають десятиліттями, і через там десятки років вони отримують ці нові зразки озброєння. В Україні це працює інакше. Розробники працюють над продуктом декілька місяців, потім одразу тестують його на полі бою з військовими, які є їх знайомими.
На прикладі Скайтона я можу сказати, що за два тижні ми можемо отримати запитів на зміни там більше сорока. І ми їх зробимо. Те ж саме зробить люба інша українська компанія, тому що коли ми це робимо, ми робимо це не тільки тому, що це наш продукт, ми відповідаємо за нього. Ми розуміємо, що це така дуже далека, але теж наша відповідальність за те, щоб якось наближувати нашу перемогу.
Варто зазначити, що закордонні дрони набагато дорожчі.
Я б сказала, що однозначно українські Б П Л А є дешевшими і ефективнішими, аніж Б П Л А західних компаній, оскільки українці були вимушені навчитися їх будувати швидко, якісно і дешево. А дешево, бо немає прогнозованості замовлень і є брак обігового капіталу на підприємствах.
Без сервісу та ремонту будь-яка техніка поступово стає металобрухтом. Близькість наших виробників до фронту дає їм змогу обслуговувати літаки, іноді навіть безкоштовно.
Ми це сказали так: або закінчиться війна, або в нас гроші. От якщо щось з цього е- буде, тоді ми почнемо брати гроші за ремонти. На сьогоднішній день ми вже три роки як ремонтуємо все безкоштовно.